Жовтень починається з теплого і сердечного свята. Сьогодні традиційно у всьому світі відзначається День людей похилого віку. Ця дата не нагадування про вік, а чудова можливість сказати слова вдячності ветеранам війни та праці, нашим дідусям і бабусям, всім тим людям, за чиїми плечима тернисті життєві дороги, а також нагадати про людський обов'язок бути турботливими і милосердними до найповажнішої частини людства, не лише у цей день, а повсякчас. За дорученням міського голови Геннадія Глухманюка представники Могилів-Подільської міської ради та старости старостинських округів нашої громади разом із привітаннями з нагоди свята передали продуктові набори громадянам похилого віку, особам з інвалідністю і тим, які отримують соціальні послуги у територіальному центрі соціального обслуговування. У пакунках крупи, олія, цукор, борошно, макаронні вироби та найнеобхідніші продукти. Для людей поважного віку головне – це увага. Усі вони були неабияк вдячні за підтримку, турботу, розуміння та за те, що про них завжди пам'ятають.
Дякую, я велике спасибі. Дякую, що не забувають нас, пенсіонерів. Велике спасибі. Дай Бог здоров'я.
В цей день сесійна зала Могилів-Подільської міської ради наповнилася щирими посмішками та словами привітань. Міський голова Геннадій Глухманюк відзначив найактивніших представників ветеранського руху громади та подякував їм за активну громадську діяльність, за мудрість, досвід та знання.
Ми маємо в першу чергу турбуватися за наших ветеранів, за наших людей похилого віку, тим паче такий складний час, що потрібна допомога кожному. Хтось потребує більшої уваги, хтось потребує матеріальної допомоги, хтось потребує просто доброго слова. Знайте, що міська рада завжди з вами, завжди поряд.
Голова Могилів-Подільської міської організації ветеранів Петро Кубаль зазначив, що життєвий досвід ветеранів, невичерпна енергія та оптимізм повинні стати взірцем для підростаючого покоління. Зустріч пройшла в щирій, доброзичливій атмосфері. Ветерани, в свою чергу, дякували керівництву міської ради за підтримку, допомогу і постійну співпрацю.